Друзі, слава Ісусу Христу! Льоша таке пане розказував їсти Ісуса Христа. Хіба ми канібали? Друзі, а що це таке? Як воно? Льоша сказав трошки, хто зрозумів, може. Це слово Його. Тільки Його слово. Коли Ісус Христос був на землі, Він сказав це учням своїм, що ви будете їсти моє тіло. Вони кажуть, зовсім пішли. Як ми можемо їсти твоє тіло? Та що, ну, це бред якийсь, пробачте. Тільки Його слово. Він сказав слово, то є це, це хліб, це життя. Я хотів би сказати трошки іншу думку. Коли ми приходимо в церкву, і коли у нас вже виявляється таке бажання прийти до Бога, для цього є одна умова, яку треба обов'язково виконати. Без цієї виконання цієї умови толку не буде. Толку не буде в нашому початку християнського життя. І я отак от трошки так дивився. Ті, хто не зробили, не виконали цю умову, їм тяжко. З них, ну, дивлюсь так особо, і толку нема. Що це за умова? Яка це умова? Коли ми приходимо, приходячи в церкву, ми слухаємо десь якісь там слова про Бога, десь щось там вже, якісь думки у нас виникають, щось там, якісь, може, роздуми, ще щось таке, щось у нас вже зацікавлення якесь. А яка це умова, яка дає поштовх і правильний перший крок у слідуванні за Богом? Що це за умова? Друзі, це покаяння. А що воно таке покаяння? І яке правильне, хіба воно буває неправильним? Друзі, буває. Одна частина із покаяння, це от дії такі, покаяння, коли приходить, це визнання своєї провини. Це тільки перша частина. І якщо воно на цьому завершується, покаяння наше, то подальше наші дії, християнське життя, воно вже трохи однобоке, трохи неправильне. Покаяння – це зміна образу мислення. Коли при підході до Христа, при приході до Нього, і в нас не пройшло зміна нашого мислення, тоді наші подальші дії і подальше християнське життя, воно трохи, трохи неправильне.
І коли приходить це покаяння в наших думках, коли в серці нашому, в нашому єстві проходить оце преображення думок, наших, це повністю наше єство, все воно преобразовується. Тоді наше мислення друге, наше бачення інше. Зовсім наші мета, цілі, якісь наші ідеї зовсім інші, зовсім другі, такі, як повинні бути. Коли покаяння ми зробили правильно, це зміну образу мислення. Оця та думка коротенька, яку я хотів лишити кожному з нас. Хай Бог допоможе нам, щоб ми зробили вірний, правильний кроки пізнанні Бога через покаяння, через зміну образу мислення. І тоді подальше життя наше буде благословенне. І воно комусь буде радістю, і нам. При помилках буде, ну, зовсім інше життя, зовсім інший, ну, інший, інша дорога трохи. Хай Бог в цьому допоможе нам і нам цьому благословить. Йому слава, амінь.
Дякую, Іван. Давайте ще прославимо Господа.